Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам диски зчеплення, які маємо в нашому магазині. Якраз приїхало декілька новинок, вам сьогодні хочу їх показати. Значить, почну спочатку зі стандартних, що в нас були. Це йде стандартний диск. На ньому відбивочки. Made in Belarus. Він йде на резинках, як бачите. Полотно йде звичайне. Далі йде такий самий варіант, така сама конструкція, теж на резинках, але вже з посиленим полотном. Як бачите, воно таке йде, як з волокнами. Так само каталожний номер його, вироблено в Білорусі. Ціна стандартного йде 2200, посиленого 2600. Він такий самий по конструкції, наскільки я розумію, він ставиться на старші моделі, то, наприклад, на трактори 1025, 1221, але без проблем стає і замість цього стандартного. Далі розкажу вам про новинку. Це іде виробництво Польща. У нас так само є з такого матеріалу тормозні диски, дуже схожі вони візуально. Але вони вже йдуть на пружинках, цей диск. Як бачите, полотно таке теж як з волокнами. Ціна у нього 1200 гривень. Новиночка така. Далі, знову ж таки, дві новинки. Це йде виробництво Беларусь. Це йде варіант так само, як бачите, він йде посилений. Але він вже йде на пружинках, і особливість в тому, що йде на двох пружинках. Бачите, йде велика і всередині ще маленька. Так само ось його каталожний номер. Ось такий має вигляд. Ціна в такого вже 3600. Ось такий новенький варіант. Ну і останній варіант, що хотів сьогодні показати, це так само виробництво Беларусь, як бачите, покажу зараз. Але це іде вже кераміка. Як бачите, тут такі накладочки, дуже схожі на пелюсткове зчеплення. Ось такий має вигляд. Цей вже іде за ціною 6500. Такі представлені варіанти в нашому магазині. Тобто є і оригінал, і якісь аналоги. Є з чого вибрати, поміцніше, покраще або попростіше. Відправити можемо вам по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися до цих перевізників, які бачите на екрані. Латвія, Литва, Володимир вам допоможе довести товар.
І Молдова Сергій. Можете окремо звернутися до цих людей на рахунок доставки товару до вашої країни, відповідно. На рахунок доставки по території України можете звертатися за цим номером телефону. Маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Хотів додати, в нас до 15 числа діє знижка 1% на всі товари, тому поспішайте замовлятись. Якщо щось потрібно, звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.